Переходимо, власне, до дискусії. І насправді дуже добре, я хочу подякувати організаторам, тому що з тих, хто сюди запрошені, зібрані люди з різних секторів. І ми можемо з'ясувати, яким чином ми по різних речах готуємося, тому що завжди є відчуття, що хтось один відповідальний за все, а так не працює. І так навіть в Європі не працює зараз. Особливо те, що ви згадували в новій європейській директиві про захист критичної інфраструктури, основному звертається увагу на координацію. Нам треба чітко розуміти, хто за що відповідає. І тому я зараз спочатку звернусь до пана Володимира Кудрицького, тому що для того, щоб далі обговорювати, як захищати інфраструктуру, треба зрозуміти, як зробити так, щоб енергетична інфраструктура працювала. Тому що від того, що ми очікуємо нових ракет і нових атак, необхідність зробити так, щоб генерація працювала, та, яка залишилася, ми знаємо цифри, що залишилось менше, ніж ми би хотіли, щоб було пальне паливо, і щоб ми знали, що є що захищати, це ключове питання. І тому перше питання, власне, до вас, як ми готуємося до опалювального сезону?
Дякую. Доброго дня всім. Я би зробив все-таки крок назад і подивився на стадійність оцих атак проти енергетичної інфраструктури з початку вторгнення. Як відомо, в день вторгнення за 4 години до того українська енергосистема від'єдналась від російської і білоруської в рамках тесту, який мав проходити відносно більш спокійній обстановці. Війна йде з 2014 року, але того, що саме в цей день там почнеться широкомасштабне вторгнення, ми, звичайно, не знали. І так вже сталося, що синхронізація української і європейської енергосистеми, вона сталася в такому прискореному режимі через 3 тижні після вторгнення. І ще через приблизно 2 тижні вже відбулася деокупація північних областей Сумщини, Чернігівщини, також Київщини, частини Харківщини. І ми прийшли на деокуповані території разом з командами обленерго відновлювати інфраструктуру. І характер пошкоджень тодішній, він свідчив про те, що обстріли енергетичної інфраструктури, які мали місце тоді, вони носили такий локальний, скажімо так, характер, тактичний. Це ще не була, очевидно, осмислена, спланована системна кампанія. От, спланована, осмислена системна кампанія почалася, дійсно, як прийнято казати, в жовтні, але насправді перша атака, якщо пам'ятаєте, вже така цілеспрямована, відбулася в вересні, одразу після деокупації Харківської області. Я дуже добре пам'ятаю той день.
Ми якраз поверталися з головним диспетчером з відрядження, де ми з НСОІ обговорювали збільшення нашого експорту. І тоді ж ми експортували електроенергію ще. І це була перша атака, перша проба пера. І тоді вже по багатьох публічних джерелах російських, телеграм-каналах і навіть в проросійських, державних російських медіа вже були опубліковані координати багатьох енергетичних об'єктів. І там пропагандон Соловйов, наприклад, в своєму телеграм-каналі їх викладав прям абсолютно відкрито, значить, ці координати, там, куди треба з його точки зору було бити і так далі. Захист цих об'єктів, він має три основні такі складові. Перше – це протиповітряна оборона. Якщо хто був на підстанції там, або на електростанції, знає, що, наприклад, магістральна підстанція – це 15-40, 50 навіть гектарів площі об'єкт, електростанція і до 200. Умовно кажучи, методами виключно цивільного інженерного захисту захистити ці об'єкти, особливо там електростанції, ну, практично неможливо. Ви можете згадати, скільки будувався конфайнмент в Чорнобилі, помножити цей об'єкт на 100 і зрозуміти, що би потребувалося би, щоб зробити, значить, як якісь такі аналогічні, виключно цивільним захистом обійтися для того, щоб захистити там 100% енергетичних важливих об'єктів від атак. І то це будуть не всі, а тільки найважливіші. Тому протиповітряна оборона – це те, що зменшує success rate або процент влучань ракет і дронів по енергетичній інфраструктурі. І ми чітко бачили по статистиці, якщо взяти там, наприклад, вересень-жовтень і порівняти зі статистикою січня або навіть грудня, коли засоби ППО почали активно приїжджати і розгортатися навколо об'єктів такої інфраструктури, значно впала кількість влучань. Тобто на той самий обсяг ракет і дронів сильно впала кількість влучань в рази. Ну, ясно, що коли ми говоримо про зменшення кількості влучань в рази, набагато зменшується темп руйнування енергосистеми. І тому протиповітряна оборона – це номер один. До протиповітряної оборони долучається другий елемент – це якраз цивільний захист. Вони працюють в парі, але цивільний захист – це допоміжна історія, це треба розуміти. Якщо по твоїй енергосистемі випускають 1200 ракет, а в енергосистемі є всього 100 об'єктів ключових, ну, я маю на увазі там 20-25 вузлових найважливіших електростанцій, які формують там 90% балансу, 95%, і там декілька десятків магістральних підстанцій, От приблизно ми розуміємо, що на кожний об'єкт в середньому приходиться 10 ракет, 12. А ще є сотні дронів. Відповідно, не можна очікувати, що все буде збито 100%. 100% гарантії не дає жодна система ППО, значить, оцей цивільний захист або пасивний захист, як ми його називаємо, він допомагає захистити, зменшити оцей residual damage, тобто зменшити вплив тих ракет і дронів, які долітають. І третє – це можливість відновлення. От про це часто забувають або якось залишають це поза увагою. Насправді, те, що той урок, який виніс світ з цієї кампанії проти української енергосистеми, що ніхто, ну, по-перше, якщо буде велика війна якась десь, то ми вже знаємо, що будуть бити по енергетичній інфраструктурі. Саме по ній. Чому? Тому що без електроенергетики не працюють всі інші види інфраструктури. Ні водопостачання, ні теплопостачання, зв'язок, інтернет, транспорт, нічого. Відповідно, саме електроенергетична інфраструктура – це перша ціль. Відповідно, якщо це перша ціль, то для того, щоб швидко відновлювати об'єкти, потрібно мати запас обладнання, мати людські ресурси доступні і запас відповідних матеріалів. Як виявилося, коли ми почали шукати обладнання за кордоном для того, щоб замінювати швидко те, що у нас понищено на наших об'єктах, на об'єктах генерації, виявилося, що запасу, ну, такого стратегічного або хоча б якогось, ні в кого немає. Тобто, грубо кажучи, у нас цей запас був через те, що ми просто там своє обладнання, яке ми здемонтовували в процесі модернізації мереж, ми його не викидали, воно було вживане і десь воно залишалося у нас там на складах. Плюс доїжджали якісь партії, які ми замовили раніше, але в світі отак ad hoc, щоб знайти щось на складі, тобто стратегічного запасу взагалі немає. І я відповідально заявляю, що якщо би цього запасу не було у нас, або якщо б уявити, що якась інша країна, якої немає такого запасу, стикнулася б з атакою в 100 ракет, з яких там 10, 15 чи 25 долетіло до цілей, така енергосистема не просто би погасла, це пів проблеми. Проблема в тому, що вона би погасла на тижні і місяці. Просто тому, що обладнання, яке треба було би замінити, його треба виготовляти протягом декількох місяців, а то й років. Відповідно, третій елемент – це наявність запасів обладнання і наявність людей, які можуть ремонтувати. Більшість системних операторів світу вибрали моделі аутсорсу. Тобто, наприклад, у нас працює 8 тисяч людей, включаючи там декілька тисяч експлуатації людей. А в європейських, в більшості розвинених країн, оператори системні мають 300-500 людей, 1000 людей.
Це просто офісні працівники, інженери, безумовно, але які тільки замовляють якісь послуги, а виконують їх компанії підрядні. І те, з чим ми стикнулися, в тому числі на початку вторгнення і під час уже ракетної кампанії, якби не було у нас всередині компанії людей, наших співробітників, які займаються відновленням, ми би не витягли. Тому що на підрядників в таких екстремальних умовах покладатись неможливо.
Дякую. У нас кілька хвилин ще лишилося.
Я буквально дві хвилини. Тепер оці три елементи, вони мають проєктуватись на наступну зиму. Я не можу ділитись, ясно, що там деталями підготовки, ну, тими, що дали би там противнику якусь корисну інформацію, але по всім трьом елементам має йти підготовка до зими. Вона почалася вже там в лютому, коли припинилися масове відключення споживачів. І по елементу ППО ясно, що от і ми чуємо вже в новинах, приходять нові ці системи, і наша щільність захисту підвищується, що дає нам надію на те, що все більше і більше буде процент збиття. По обладнанню, обладнання замовлене і активно виготовляється якраз під наступний опалювальний сезон, для того, щоб ми відновили в системі той запас міцності, який був вибитий ракетами і дронами минулого сезону. І по цивільному захисту разом з агентством з відновлення от буде, не буде, а реалізовується зараз програма певна для того, щоб ми посилили пасивний захист. Не просто там, грубо кажучи, зробили якісь тимчасові конструкції, які захищають критичні вузли. Вони можуть від чого захистити, але вони, скажімо так, не можуть захистити від прямих влучань, наприклад. Тому зараз ведеться робота по облаштуванню такого пасивного захисту на найбільш критичних об'єктах. Формат цього захисту, ескізи, там, проектну документацію, звичайно, в публіку ми виголошувати не будемо, але до наступної зими маємо вже захистити цілий ряд критично важливих об'єктів в енергосистемі. Дякую.
Дякую.